Коли людина досягає поважного віку, вона все частіше думає не про вічність, а про те, аби залишити по собі хорошу пам'ять. Саме з таким бажанням жив і працював Віктор Федорович Лисенко. Це наш рідний Вітя, як ми його називали з чоловіком. Дружба між Віктором і моїм чоловіком Володимиром зародилася ще в юнацькі роки. Вона була справжня і тривала понад шість десятиліть. Точніше, до самого кінця життя Володимира. Обидва наполегливі, цілеспрямовані, обидва пройшли свій складний життєвий шлях, але, долаючи перешкоди, вміли досягти мети. Так з роками Володимир Волощук став заслуженим працівником культури України, почесним громадянином міста Краснограда, а Віктор Лисенко – відомою діловою людиною як на Кіровоградщині, так і на Красноградщині. Кожен з них тримав у своєму серці до останнього любов до свого рідного краю, до матінки України. Кожен з них уболівав за це і творив добро. Володимир Волощук оспівував це в своїх піснях, в концертних виступах, керуючи відомим в Україні та за її межами народним ансамблем бандуристів, а Віктор Лисенко у виданих книгах, яким давав життя на довгі роки. Ніколи не забував про своїх земляків, допомагав красноградським письменникам і поетам довести їхні твори до друку, а потім випустити у життя таку книгу, за яку ніколи не буде соромно. Допомагав він і Володі у виданні шести пісенних збірок, концертних афіш та буклетів. Так вони товаришували.